чимось допомогти. І тих ресурсів, які ми жертвуємо, їх не вистачає для того, щоб щось е, робити в домі молитви. Щоб утримувати, для того, щоб оплатити комунальні платежі, ми справляємось, але щоб якось трошки покращити нашу територію, в нас не вистачає цих ресурсів. І я хотів би сказати, що ми спілкувалися з братами помісної церкви, робили голосування, обговорювали це питання, як нам бути з нашою територією. І ми прийшли до висновку, що незважаючи на те, що в нас продовжується війна, ми не знаємо, як це далі буде. Кожний нас, з нас все-таки старається вдома в себе робити, щоб був порядок, правда? Підтримувати ту територію, яка є нашою особистою власністю в своїх домівках, ми стараємось і навіть в час війни турбуватись про це, правда? Можливо, щось ремонтуємо, можливо, щось там докупляємо, але хочемо, щоб в нас був там порядок. І ми хочемо, щоб так і було в домі молитви, щоб тут був теж порядок, і приємно було тим, хто приходить сюди, і нам приємно. І ми хочемо привести нашу територію, подвір'я наше в порядок, тому що коли там дощ іде, коли трохи багато вологи, то там просто грязь, особливо та територія за палаткою. І ми хочемо цієї весни там навести порядок. Тому ми згодилися оголосити такий особливий збір пожертв на благоустрій території. Якщо ви хочете прийняти в цьому участь, я знову кажу, що це добровільно. Але якщо ви хочете прийняти в цьому участь, візьміть ті кошти, які ви хочете на це пожертвувати, покладіть їх в конверт і напишіть «на благоустрій території». І опустіть оту скарбничку. Ті кошти будуть використані саме на благоустрій території. Тому що, наприклад, кошти, які хтось пожертвував нам для того, щоб ми могли купити продукти і допомогти комусь, ми не маємо права взяти їх і використати на благоустрій території. Ми маємо на ці кошти купити продукти і передати ці продукти, правда? А на благоустрій території це зовсім інші, інші кошти. Ми звертаємось з проханням, хто може чимось послужити, зробіть це. Будемо робити це в ім'я Господнє. Я думаю, що в багатьох у нас вже включився калькулятор, і ми думаємо, скільки це потрібно коштів, і що ми можемо зібрати невеличкою кількістю людей. Брат Олексій сьогодні читав для нас Слово Господнє, яке говорить про те, що коли оті дві рибки і тих п'ять чи дві, дві хлібини і п'ять рибок принесли до Ісуса Христа, сказали: Господи, це все, що в нас є, благослови це. І Він помолився, то цього вистачило для того, щоб нагодувати п'ять тисяч людей, правда? Так говорить Писання. І давайте ми зробимо те, що можемо ми зробити. Можу я пожертвувати сто гривень, нехай це буде сто гривень. Хтось може більше, нехай Господь поблагословить. Але те, що ми можемо зібрати, ми його принесемо до Господа. І я вірю, що Бог допоможе нам зробити те, в чому ми маємо згоду. Я ще раз повторюсь, це добровільно, це не податок.
Але якщо ви хочете, щоб тут був, було затишно, приємно, і щоб в цьому теж прославився Господь, і ваше серце нахилене до цього, нехай Господь поблагословить ваші пожертви. Ще раз кажу, ви берете конвертик, підписуєте, що це на благоустрій території, і там в ту скарбничку, яку ззаді можете опустити. Нехай це буде для Божої слави.